Війна, відміна випускного, життя за кордоном та повернення на батьківщину – все це пережила 18-річна Аполінарія за 11 місяців від початку повномасштабного вторгнення. Дівчина розповідає, що війна стала для неї шоком, бо всі її плани на майбутнє були зруйновані. Замість спокійного закінчення школи Аполінарія разом з рідними поїхала до Польщі, де все одно продовжила готуватися до ЗНО.
Це було важко, тому що я взагалі до війни планувала вступати у Харків, у юридичний, і я до останнього сподівалася, що щось зміниться. Я навіть була вже готова вступати там попри війну туди. Але коли ми бачили, що Харків просто знищують, я зрозуміла, що, на жаль, але я маю змінити місто, у яке потрібно вступати. І тому якось так методом виключення я вступила все ж таки до Києва.
Дівчина розповідає, що на початку подолати стрес та паніку їй допомагало навчання та підготовка до вступу. Та, незважаючи на це, ділиться Аполінарія, все одно деякий час відчувала себе пригніченою. Тож після повернення до України звернулась по допомогу до психолога та читала відповідну літературу.
Потрібно себе збирати, попри все, ти ж не можеш бути у депресії півроку, рок, п'ять, війна може йти дуже довго. А потрібно допомагати державі, потрібно допомагати оточуючим людям. Ти можеш собі дати якийсь період певний, подепресувати, а потім ти береш себе у руки і йдеш працювати і навчатися. Тому що ти розумієш, що це майбутнє, і цей час тобі ніхто більше ніколи не поверне. Тобто твоє життя йде, і навіть попри війну воно є, і його потрібно жити.
Аполінарія таки вступила до вишу і продовжує навчання. Також знайшла роботу. Каже, це допомагає тримати себе в більш-менш стабільному психологічному стані. Також, додають психологи, цьому сприяють і прогулянки, спілкування з друзями та фізична активність. А у моменти, коли почуваєтесь занадто тривожно, дуже важливо ділитися своїми почуттями із близькими та друзями. А якщо немає змоги цього зробити, можна звернутися на гарячу лінію по допомогу.
От, наприклад, ми візьмемо таку ситуацію. Так, нема світла, там 4 години чи 5 годин, нема інтернету, мобільний зв'язок не працює, ну, навіть неважливо подзвонити. Тоді треба взяти, наприклад, просто аркуш бумаги та просто прописати свої почуття, свої думки, що там ну, у людини <laughs> на душі. І я теж, ну, я гарантувати не можу, але дуже великий відсоток, що від цього стане у той самий момент, коли людина сидить у темряві і здається, що все, ну, дуже погано, буде легше.
Апатія, нестача сил, розлади сну – це може бути як безсоння, так і хронічна втома, порушення апетиту, роздратованість та ангедонізм – це коли людина не відчуває радості від звичних речей або справ, за словами психологів, нормальна реакція нервової системи на постійний стрес. Але якщо ці симптоми не минають протягом місяця чи навіть більше, це привід звертатись до фахівця.
Треба звертатися до лікаря. Це лікар-психотерапевт або лікар-психіатр. Страшного у цьому нічого нема, тому що це, ну, щоб перевірити, щоб ця стадія такого стресу, вона не перейшла у більш щось хронічне. Тобто це перше правило. Якщо погано і багато, і дуже часто, і не проходить, то треба звертатися до спеціалістів.
Крім того, аби поліпшити свій емоційний стан, психологи радять іноді влаштувати інформаційне розвантаження, хоча б кілька годин не переглядати новини. У цей час можна почитати книжки чи переглянути фільм. І найголовніше – не відкладати життя на потім. Можна сміливо будувати довготривалі плани на час після перемоги, а щодня запитувати у себе, що я можу зробити тут і зараз, і виконувати ці маленькі цілі. Єлизавета Баздарєва, Антон Бондаренко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.